Вітаю, друзі! Готуємо ароматну намазку на хліб із натуральних корисних інгредієнтів. Знімаю собі, щоб не забудь, бо вона нам дуже зайшла. І хочу з вами поділитися. Для цього беремо величенький шматок лимона з цедрою, з шкіркою, невеличкий шматочок коріння селери, ой, імбиря, вибачте, і шматок засоленої рибки. В мене тут 250 грамів. Я засолила на двоє суток, для цього щедро засипала солью, чуть-чуть потрусила з цукром і чорним перчиком. Тримала двоє суток в холодильнику, перевертала один раз, тому що шматок великий, мені треба, щоб всередині він гарно просолився, тому що ця намазка для тривалого зберігання. Щоб була риба не сира, а добре засолена. Нарізаємо все крупненько, тому що ми будемо подрібнювати це все в чаші блендера. Також додаємо чорний перець, до речі, чорний перець, лимон і імбір виступають тут в ролі і консерванта в тому числі, не тільки як для смаку і аромату. Перекладаємо все в чашу блендера разом із творожним сиром, будь-який на ваш смак. Бажано брати нейтральний, без добавок, ароматизаторів і без зайвої солі. А також шматочок масла покладемо. Яка ж у нас тут грамовка по рецептурі? Наприклад, на 200 грамів риби ми беремо 100 грамів творожного сиру і 100 грамів масла. Можна брати тільки масло, тоді для більш тривалого зберігання ця намазка. Можна брати тільки творожний сир, якщо вам треба знизити калорійність вашого раціону. Я вже додала чорний перчик. Можете ще якісь спеції за смаком, але тут лимонна цедра буде пахнуть, імбир, ми прикрасимо базиліком, лимон, перчик, все тут нормально. І риба сама також ароматна, бо ми її солили самі. Подрібнюємо за допомогою блендера, у нас виходить ось така ніжна-ніжна коралового відтінку плотненька намазка. Її можна набрати в кондитерський кульок і прикрасити пісочні корзиночки або будь-які бутерброди, такі канапочки маленькі на святковий стіл. Намазка виходить ідеальна, вона не пересолена, не перекислена за рахунок лимону, вона дуже ніжна. Чудово смакує як в холодну пору року з чайочком солодким, ви вже знаєте, що це гарний спосіб підняти тиск, якщо у вас дуже сильно низьковатий. Щось солене, смачне, з чимось солодким, теплим. Найкраще смакує з домашнім хлібчиком, який можна купити на базарі або спекти самому. Отут вверху справа у вас буде посилання на домашній багет зі хрусткою скоринкою. Обов'язково переходьте і подивіться.
Що, друзі, є тут у нас любителі риби? Дивіться, лимончик, шматочки риби прямо продивляються. Не потрібно геть його в пюре, в мус збивати. Просто якийсь рай для гурманів. Друзі, ну що, не так? А далі, дорогі мої глядачі і підписники, чешем на вікно. З вас лайк, з мене гарний вид за вікном. Погода сонячна з хмарками. Хтось пиляє, хтось газончик підстригає. А ми з вами харчуємося правильно, тому що ми що? Ми використовуємо їжу як ліки, а не ліки як їжу.